Джусік з кавуном та лічі. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так. Слава Богу, вже виробники соків почали робити якісь інші смаки, бо ці яблуки, апельсини, гранати мені вже так надоїли. Хочеться вже щось незвичайного. І тут у нас кавун з лічі. Надіюсь, буде щось смачне. В принципі, ці джусики такі достатньо водянисті, але є і непогані варіанти, такі як там виноградний, він такий, ну, смачненький, мені сподобався. Ну і пінаколада, здається, був нормальний. А що так? А що буде з кавуном? Так, ну він такий освіжаючий у нього смак. Невиразний смак кавуна є. В принципі, такий, можна сказати, хімозний смак кавуна. Але за рахунок того, що він не дуже сильний, як я вже казав, що вони водянисті, водянистий. Смак лічі, ну не знаю, який саме тут має бути смак лічі, але смак кавуна, в принципі, є. Більше тут навіть відчувається, от кавун тут наче трохи, да? Лічі взагалі я не відчуваю. Більше відчуваю смак яблука навіть. Ага, воно тут якраз і є, да. <laughs> Мабуть. Ось тут трошки таке маленьке яблучко, мабуть, тут є яблуко. Тому більш правильним буде назвати цей сок яблучно-кавуновий, а лічі тут як прикраса. Ну, нормальний сок.